Друзі, всім привіт! Отже, хочу вам показати вже нарешті, нарешті, як прибрати термопасту з любого процесора, відеочіпа, як її прибрати швидко, безболісно, не миючи плату спиртами, антисептиками, змивками для флюсу, змивками для та будь-чого. Це робиться дуже швидко, дуже легко. Я вже, я вже показував коротеньке відео, демонстрував, як прибрати цю, цю злісну термопасту взагалі з проца, як свіча, так і та взагалі до будь-якої іншої консолі, Steam Deck, ноутбук, неважливо. Отже, ми знімаємо шилдика, в даному випадку це у нас Nintendo Switch о лед. Берете суху, суху ватну паличку. Ось так, прибираєте. Сухою ватною паличкою. Бачите, воно прям, воно збирається шматочками, в залежності від того, наскільки стара консоль, ну і свіжість термопасти, зрозуміло. Ось це все прибрали. Дивіться, у нас тут лишається між конденсаторами. Між конденсаторами у нас лишається деяка там, деяка кількість невелика цієї термопасти. Одразу беруть, беруть спонжики там ватні, все вимачують спірту. Що я роблю? Ось у мене є така дежурна зубна щітка. Я її час від часу мию з милом, для того, щоб вона була чистенька. Це щітка спеціально для прибирання з плат термопасти старої. Що я роблю? Дивіться. Просто по направленню до, ну, між конденсаторами я в цю сторону і в цю постирав. Все, вона чистенька, подивіться. Вона вже готова до роботи. Можете там, якщо, якщо дуже хочеться, трошки змочити спиртом, щоб десь там конденсатори, які будуть паятися, трошечки ось так. Трошечки спиртом прибрати. Ось так. Все. Дивіться. Ну, це ж, це ж взагалі ідеально. Це супер. Тому, як бачите, це економить ваш час, нерви, зайві розхідні матеріали. Просто все сухеньким. Взяли ось одну, одну вушну паличку. Ну, там, якщо буває, дуже Нінка любить, коли заливається весь проц, прям тоді вам знадобиться цілих дві. Це не така вже і біда. Сухенька щітка, все витерли. Тут так само цей шилдик.
То погнуть, то помнуть. Дивіться, ось так воно все витирається. Сухеньким, все сухим, протерли, протерли. Тепер тут можна трошки намочити вушну паличку. Все.
Далі з технічних причин мені не вдалося дописати кінець відео, але що вам можу сказати? Головне, використовуйте якісний інструмент, якісні матеріали. Головне, будьте терплячим, акуратним і уважним, і у вас все вийде. А поки що підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, а я невдовзі вас порадую ще чимось цікавеньким.